В ванні. Сквозна ванна роковська, металічна. Прогнила повністю до сквозного. Тепер ми її заливаємо. Так що кому не, не жалко, киньте якогось подарка мені. Що ви там з Сашою щось домовились, да?
Да. Потім по часу більш детально домовимось.
А то по часу вже. Я заради відео знімаю. Як прямий ефір, потім этот відео дома раз. Це наливна ванна. Жидким акрилом.
Потримай.
Тримать, ага.
Наверное, цю ступенечку тоже залью, да? Щоб воно було вид, вид чуть-чуть мало.
Так. Давайте.
Киньте хтось пару пару подаруночків. Не жміться. Жмоти.
А то ще.